Останній день акційних цін. Ліфи два брати-близнюки, шістдесят два на класній комплектації, дев'ятнадцяті роки, запас ходу триста п'ятдесят кілометрів. L E D-оптика, парктроніки, сімнадцять диски і так далі. Ціна сорокового ліфа практично. Міганчик двадцять перший рік, рестайл, один і п'ять дизель в парі з автоматичною коробкою передач, весь в оригінальному окрасі. Наступний за акційною ціною це у нас Renault Grand Scenic в комплектації Intense, дуже крута комплектація, передмаксимальна один і шість, механіка шестиступка, сім місць. Наступний в комплектації також Intense, короткий Scenic, він уже один і сім, сто двадцять лошадок в парі з автоматом, дев'ятнадцятий рік. Наступний у нас Zen комплектація, двадцять перший рік в оригінальному окрасі. Теж крута ціна на нього. І останній сьомий автомобіль — це Peugeot Е двісті вісім, запас ходу в триста — триста п'ятдесят кілометрів, двадцять другий рік, теж за дуже класною ціною. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.